Румунія, місто Брашов. Помідори 6,99 леїв за кілограм, це 67 гривень.
Ціни на продукти в Україні та сусідніх країнах Євросоюзу майже зрівнялися. При цьому окремі позиції у нас навіть дорожчі, ніж в Румунії, Словаччині, Польщі та Туреччині. Про це свідчить інфляційний звіт Нацбанку за період із січня по травень цього року. Наприклад, за кілограм свинини в Україні просять від 200 до 350 гривень за кілограм, в залежності від частини туші.
На протязі двох останніх неділь ціна на свинину зросла. Гривень на 10, на 20 за кіло. Якщо лопатка на ще 2 неділі назад можна було по 180 гривень за кіло, то зараз такі шматочки 200-210.
В сусідній Польщі свинина коштує майже так само – 24-27 злотих за кілограм, а в Румунії вона значно дешевша.
М'ясо в Румунії продається запакованим і в середньому за кілограм свинини 17 леїв, це приблизно 160 гривень.
Згідно з висновками НБУ, з 2016 року ціни на їжу в Україні зросли на 79%, тоді як в країнах ЄС лише на 46%.
Найдорожчими у нас є продукти на м'ясо, молочні продукти, тобто продукцію тваринного походження. На жаль, дійсно ці показники є вищими, ніж у сусідніх країнах Європейського Союзу. Ну, ми не беремо такі країни, в яких досить високі ціни на все, це Швейцарія, та ж сама Бельгія, Франція, то там ми ще маємо нижчі ціни. Однак, на жаль, ця статистика невтішна.
Причина інфляції та здорожчання харчів в Україні – бойові дії, що виснажують економіку та впливають на вартість енергоносіїв, додає фахівчиня.
Війна, вона впливає на все, впливає на економіку, впливає на обсяги виробництва, впливає також на кількість робочої сили, відповідно, все менше і менше чоловіків, які можуть вільно працювати, відповідно, роботодавці підвищують заробітну плату, що вкладається, відповідно, у кінцевий продукт. Також важливо сказати про вартість енергоносіїв. Ці перебої енергії, які були раніше, зараз, на щастя, можна сказати, їх менше, однак і вартість носіїв, і певна нестабільність, вона впливає на вартість кінцевого продукту.
Водночас ціни на фрукти та овочі в Україні у порівнянні з країнами Євросоюзу поки що нижчі, дешевші і хліб та хлібобулочні вироби завдяки стабільним в цьому році показникам врожаю.
Хліб в Румунії в середньому коштує 5-6 леїв, це 50-55 гривень за одну хлібину.
Якщо європеєць витрачає на їжу 20-25% своєї зарплати, то середня українська родина офіційно 40, а неофіційно усі 90%, говорить економістка Юлія Самойлик. При цьому, зауважує експертка, зарплата в Україні пропорційно інфляції не зростає. У порівнянні з Польщею та Румунією вона нижча у 2,5 рази.